Школа, бібліотека, комп'ютерний клас, спортивна зала та навіть басейн. У Харківському слідчому ізоляторі, окрім камер та карцеру, є усі необхідні умови для тимчасового перебування неповнолітніх, коли вони чекають на вирок суду.
Решетка и видеонаблюдение э, с дежурной частью может несовершеннолетний, который здесь содержится, общаться. То есть м, контроль осуществляется по коридору путем патрулирования младшим инспектором, и он в любой момент может, э, то есть здесь сидит дежурный оператор и видит его постоянно под видеонаблюдением, и, и видит, и слышит.
Усе відповідає нормам закону, зазначив Юрій Павленко. Щоправда, його місія, підкреслив уповноважений з прав дітей, перевіряти не стіни, а побачити долю кожної дитини і зробити усе, що в його силах для їхнього виправлення.
Президент ставить сьогодні завдання перейти від карального підходу по відношенню до дитини, яка попала в конфлікт з законом, на виховний відновний, з тим, аби профілактичні заходи, робота з дитиною, яка має умовний термін покарання, робота з дитиною, яка вже потрапила за грати, давала максимальний результат, давала можливість цій дитині повернутися до повноцінного життя на волі.
Вони отримали терміни перебування у колонії, відбуватимуть покарання за крадіжки та розбій. Їм хочеться швидше повернутися додому, адже перебуваючи у стінах СІЗО, вони вже усвідомили, що накоїли у своєму житті. Щоправда, дехто з них не вперше потрапляє до слідчого ізолятору. Пояснити чому не можуть. Спілкуючись з неповнолітніми затриманими, Юрій Павленко пообіцяв деякі справи взяти під особистий контроль. Уповноважений констатував, почасте покарання є значно суворішими за злочин, що його скоїла дитина. А ще з бесіди він дізнався, що до неповнолітніх під час проведення слідчих дій застосовують подекуди і незаконні міри.
На жаль, сьогодні та система, яка збудована, вона не вирішує головного завдання. На жаль, кількість злочинів, які скоюють діти, вона не зменшується роками, вона залишається стабільною. Це означає, що система виховна, вона є недосконалою. Тому президент ставить, вона має бути змінена.
Ірина Гнатюк, Віталій Пендус. Новини сьогодення.